Ось чому ви ніколи не почуєте від мене слово «інфоциган». По-перше, це слово неетичне та дискримінаційне. Якщо людина зробила свій проект чесно і сплатила податки, то в чому претензія? Друге. На кожен товар свій покупець. Є люди, яким саме цей товар буде важливим та корисним. Можливо, не вам, і це нормально. Якщо я заздрю, то я чесно визнаю це. І йду або шукати шляхи, як зробити так само, або просто проходжу повз, але точно не поливаю брудом саме цю людину. Четверте. Я вийшла з програми знецінювання ще минулого року. І дуже поважаю працю людей, які щось створюють, а не знищують. Більше того, я йду і вчусь у таких людей. Так-так, я плачу їм гроші. Зберігайте це відео, щоб у випадках затьмарень нагадувати собі, як вийти з програми знецінювання, для того, щоб нарешті навчитися зберігати гроші та знаходити нові можливості.